Привет, меня зовут Юля. Я в клубе дебилов. Случайно туда попала.
Мы не знаем такой клуб.
Занесло тупо случайно. Все, погнали. Ми з дівчатами посперечались на п'ятсот гривень, хто більш фартовий. І зараз ми за допомогою колеса фортуни це перевіримо. Ну що, дівчат, нажимаємо на раз, два, три.
Ну, давайте спробуємо.
Раз, два, три.
Три.
Я фартові.
Я фартові.
Ні-ні-ні.
Да-да-да.
Да-да-да.
Тобі сто процентів нічого не випаде.
У мене буде боксик.
У тебя вообще маска будет.
Ні-ні.
Яка маска? В тебе буде маска одноразова.
Я дуже сподіваюся, що в мене буде боксик.
Так, а у мене що буде? Що?
Вау!
У мене
У меня боксик.
Боксик.
набір камбуча.
У мене бокс від Nikitan Shop.
Боксик, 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 боксик.
Я поб- победила
А хто.
Я виграла, я виграла.
цю гру. По-перше, в мене є два осьминога. І бокс від Nikitan Shop.
По-перше, в мене є палиця, я ще їх зараз приб'ю.
По-перше,
Сколько можно, блядь?
я, я на першому.
А вони, ну, ніхто.
Коротше, розігруйтесь на чуваші, бо це взагалі не, не катить.
Я с неудачниками не играю.
А взагалі, давайте краще підписники, мабуть, вирішать, хто фартовий.
О, давай.